Валерію Вікторовичу, сьогодні хочеться поговорити про ділову активність. А якщо говорити про місто, то більш-менш ми бачимо, яка ситуація, а якщо говорити про сільські громади, що з діловою активністю там і які шляхи вирішення, якщо є проблеми?
Надзвичайно важливе питання, тому що якщо в широкому розумінні розглядати це питання, там ми можемо говорити про дуже багатьох критеріїв. А якщо ми говоримо про сільську територію, ну, саме краще це ми бачимо, наприклад, якщо так емпірично дивитись, це, наприклад, весняно-польові роботи. Так? От тільки е, починаються роботи в полі, особливо це дуже характерно для Вінницької області, ми бачимо, що всі, кожен щось робить, е, там трактори їздять, там щось заправляється, там якісь сівалки працюють, кожен щось там на городі робить і так далі, тому подібне. Тобто, за таким простим прикладом видно, що земля і все, що стосується землі, воно створює, ну, те, що ми називаємо по великому рахунку ділова активність. Але разом з тим, це набагато більш складніше питання, тому що його потрібно розглядати через призму розвитку території як такої. А розвиток території пов'язано із такими якісними показниками, які стосуються рівня життя населення, яке проживає на території, зайнятості і, усумовуючи це те, пов'язано з так званою активізацією інвестиційної діяльності. Тобто інвестиції, власне, як такі, вони створюють передумови для зайнятості, для виплати заробітних плат, відповідно для комфортного проживання людей на відповідній території і для вирішення інших соціальних питань, які є. На сьогоднішній день, на, якщо подивитися сільську місцевість, на рівень ділової активності впливає три групи факторів насправді. Перше, це надзвичайно складна демографічна ситуація, яка спостерігається не тільки на Вінниччині, а в цілому по Україні, особливо по аграрних територіях. Друге, це корінна зміна технологічного укладу, пов'язані із аграрним бізнесом, особливо з вирощуванням сільськогосподарських культур. І е, третій е, групи факторів – це фактично те, що Неодноразові спроби сформувати якісь якісні параметри регіональної політики, в тому числі реформи місцевого самоврядування, вони просто провалені як такі, які ще більше загострили дуже часто ситуацію. Тобто, якщо ми говоримо про першу групу факторів, вкрай важка демографічна ситуація. Я просто приведу декілька цифр по Вінницькій області. Якщо на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Вінницькій області проживало один мільйон дев'ятсот сорок тисяч жителів. Причому це була аграрна область, де п'ятдесят шість відсотків це були жителі, які проживали в сільській місцевості. То на початок дві тисячі двадцятого року кількість жителів Вінницької області скоротилась до одного мільйона п'ятсот шістдесят тисяч. Тобто за цих тридцять років, по суті своїй, загальна чисельність жителів Вінницької області скоротилась майже на чотириста тисяч. Причому, якщо ви подивитесь, як, наприклад, розвивається місто Вінниця, так, де появилися цілі нові мікрорайони, наприклад, там в Агрономічному, Бухониках, Луки Мелешківські, Якушинців, то стане цілком очевидним, цілий мікрорайон Поділля, то в певній мірі це не торкається міста Вінниці. І це дійсно підтверджується офіційною статистикою. Тому що та кількість, чи то офіційно проживаючих, чи неофіційно, вона не зменшилась, а навіть зросла. Але оце скорочення, воно в певній мірі торкнулося сільського населення. І більш того, цей процес супроводжується дуже непростим процесом, який називається старіння населення, яке проживає в сільській місцевості. Ну, наприклад, якщо є такі в нас громади, де сімдесят п'ять відсотків жителів – це люди пенсійного віку. Наприклад, для обласного центру це діаметрально протилежний показник. І в, в такий спосіб цілком очевидно, що говорити про фактори, наприклад, розвитку продуктивних сил в різних адміністративних територіях не приходиться. Ніхто не може, в принципі, навіть зараз спрогнозувати, коли цей процес зупиниться. От паралельно з цим, от, наприклад, кількість діточок, які шкільного віку, знову ж таки, з дев'яносто першого року по Безпосередньо дві тисячі двадцятий рік скоротилася з двохсот сорока тисяч до ста шістдесяти, тобто мінус вісімдесят тисяч, і знову ж таки в сільській місцевості. Тобто цей фактор, він досить серйозно впливає на формування рівня ділової активності безпосередньо в сільських територіях, і по великому рахунку воно потребує відповідних адекватних ліків відносно того, в якому напрямку це робити. Ну, ми, я думаю, що ми можемо трошки пізніше на це зупинитися. Другий фактор, який впливає на загальний рівень ділової активності в сільській місцевості, це, власне, зміна, така революційна зміна технології вирощування сільськогосподарських культур. Ну, я от родом з сільської місцевості, мене мама колись брала на цукровий буряк, я їй там допомагав, то це біля цього цукрового буряка обов'язково потрібно було нагнутися, його прорідити і, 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 і рухатись далі. Так само і кукурудзу. Нагнутись, прорідити, ми там в школі в трудових лагерах сапали. Відколи появилась технологія одноросткових і цукрових буряків, і кукурудзи, то ви можете побачити те, що це кардинально змінили саму технологію, а систему механізації, яка дала можливість вносити якісні мінеральні добрива, систему захисту рослин і так далі. До чого це призвело? Це призвело до того, що якщо раніше в сільському господарстві, от мене от так, я пам'ятаю дуже добре, це був тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, тоді формувались так звані колективні сільськогосподарські підприємства. От і така була, такий був перша спроба щось зробити з колгоспами. Так? Так нараховувалось в цих сільськогосподарських підприємствах двісті сорок тисяч працівників в Вінницькій області. Тобто були такі господарства, в яких працювало триста, чотириста чоловік. Вони і в рослинництві були зайняті, і в тваринництві, в них там лежали трудові книжки і так далі. Саме цікаво, що на сьогоднішній день ви можете побачити агроформування різних типів, на яких механізовані сучасною технікою, які набагато високопродуктивніші, але на яких працюють тридцять-сорок чоловік. Ще триста, чотириста, тридцять, сорок. Це при тому, що Вінницька область на той час збирала, ну, там, мільйон вісімсот, наприклад, два мільйона тонн, тонн зерна.
Урожайність, наприклад, кукурудзи була тридцять центнерів з гектара, то на сьогоднішній день Вінницька область збирає шість, шість з половиною мільйонів тонн зерна. Ну, минулий рік трошки він був неурожайний. шість з половиною мільйона тонн зерна. І урожайність кукурудзи там досить часто перевалює за сто центнерів з гектара. Пшениця там під шістдесят-сімдесят центнерів з гектара, то ще й більше. Да? Тобто відбулись великі такі тектонічні зміни, і вони супроводжувалися тим, що галузь рослинництва давала прибутки, і це супроводжувалось процес паралельно різким скороченням тваринництва, до якого ми привикли, що в кожному колгоспі була якась там тваринницька ферма. Фактично зараз це лише залишилось спеціалізованих як таких господарств. Тобто цей фактор впливає досить серйозно також на рівень ділової активності. І третя група чинників – це те, що ці неодноразові спроби сформувати якусь якісну регіональну політику, намагання в певній мірі, в якійсь мірі вирівняти рівень проживання, воно призвело до того, що навіть остання реформа так званого місцевого самоврядування, вона, як показує практика, від неї виграли лише великі міста. Тобто бенефіціарами є оці великі міста, не сільські території. Це особливо зараз чітко видно по формуванню так званих вільних залишків коштів, де в сільських місцевостях там не вистачає коштів на проведення якихось поточних видатків. В той же час великі міста собі дозволяють і на банківські рахунки, на депозити ставити, на купляти облігації О В Д П. Та ще й до всього великі централізовані кошти йдуть в першу чергу в силу того, що вони можуть собі дозволити пролобіювати якісь ті інші чинники, наприклад, там дорожній фонд, дорожні роботи, капіталіз-, капітальні вкладення там, через Державний фонд регіонального розвитку. Вони знову ж таки заходять в ці великі місця, замість того, щоб вирівняти якість життя якраз в сільській місцевості. Більш того, ця реформа місцевого самоврядування бенефіціарами, як не дивно, стали ті, ті лідери громад, які таке мали відношення до такого тоталітарного стилю управління. Тому що, по суті, я не кажу, що це масово, але почали проявлятись спроби формування так званих удільних княжеств. Тобто при відсутності чітких факторів стримування і противаг, ну, наприклад, те, що передбачалось формування інституту префекта, який давав би можливість впливати по лінії органів державної виконавчої влади, зупиняти незаконні рішення, передавати справи на розгляд в суд. Цього не існує. Обласна адміністрація позбавлена, власне, таких можливостей. І це призвело для зародження таких речей. Вони повинні насторожувати, тому що вони можуть призвести до повної дезорганізації системи регіонального управління. Це вам кажу я, як колишній голова обласної адміністрації, який досить тривалий час бачив, власне, проблематику взаємостосунків між регіонами і безпосередньо органами місцевого самоврядування. Чи є вирішення, чи коли ми говоримо про рівень ділової активності в сільській місцевості, я переконаний, що так. Але це потрібно оцю, розуміти цю групу факторів, про які я назвав, і потрібно формувати чітку систему так званої державної регіональної політики, яка повинна бути спрямована на вирівнювання умов, які враховували в першу чергу демографічний фактор проживання людей в середовищі. Ми не повинні говорити, там, ми створили рівні умови для всіх. Вони не можуть бути рівні умови для всіх в територіях, де є сімдесят п'ять відсотків в громадах пенсіонерів і де є міських тридцять відсотків пенсіонерів. Тому що рівень податкоспроможності в розрахунку на одну людину, він є різний. Тому ми повинні через систему державних регуляцій вирівнювати ці диспозиції, пов'язані з реалізацією комплексних програм дотування сільських територій, не просто всіх, а окремі з сільських територій. Ми повинні відійти від базового принципу оцих шістдесят чотири відсотки П Д Ф О. Він повинен диференціюватись в залежності від того, до якої групи належить. Чим більша сільська територія, тим більше П Д Ф О потрібно залишати. Вплоть до того, що сто відсотків П Д Ф О потрібно залишати в сільській місцевості. Ми повинні говорити і виходити з позиції того, що ми повинні розвивати малий бізнес в сільській місцевості. А для того, щоб розвивати малий бізнес, ми повинні там створювати робочі місця. Дуже цікава практика колись була в Німеччині. Там після війни також у них була проблема із тим, що великі території були без людей. Ну, як після війни. І держава пішла по такому шляху, що вона От ти заїждж-, зараз даже заїжджаєш в село, дивишся, там ціла вулиця, да, там, але там живе там тільки там два, двоє, троє людей. І якісь будинки там напівзруйновані. Тобто, якщо виходити з позиції такої практичної, держава повинна викуповувати ці будинки або допомагати їх викуповувати і надавати цим людям, які там проживають, в власність, і допомагати через інста-, через кредитування реалізовувати там чи то міні-ферму, тобто розгортати це, але там робити або міні-ферму, або якусь фермерську садибу, для того, щоб там можна було б створювати робочі місця. Е, якщо буде рухатись в такому ключі, то неодмінно там будуть появлятися умови для розвитку ділової активності, люди будуть надавати певні послуги, є поняття зеленого туризму і, і так далі, тому подібне. Це просто один із прикладів, власне, в тому, як можливо і що потрібно робити в сільській місцевості. Якщо ви, наприклад, будете в Польщі, будете проїжджати через Польщу, ви звернете увагу на те, що люди, які живуть в сільській місцевості, вони в кращих умовах живуть. Там дороги, там плитка покладена, там є вода, каналізація, там природа. Тобто люди працюють в промислових центрах, а живуть в сільській місцевості. Це пов'язано з тим, що базовий податок, податок на доходи фізичних осіб сплачується не там, де люди працюють, а там, де люди проживають. В такий, в такий спосіб створюються інструменти, які б мотивували людей жити в сільській місцевості, а відповідно лідери громад повинні між собою конкурувати за створення умов для того, щоб люди там жили. Розумієте? Тобто це, це дуже цікавий інструмент, він досить активно реалізований був в Польщі. Хочу вам сказати, така, такі спроби були ще в дві тисячі вісімнадцятому — дев'ятнадцятому році зробити, але знову ж таки вони були заблоковані, ну, через така у нас асоціація міст України, які представляють такі великі підприємства. Їм невигідно, розумієте, бо якщо б тут, наприклад, от, наприклад, в Вінницькій області, да, то люди, от ви, наприклад, проживаєте в Луки-Мелешківці, а отримуєте заробітну плату в Вінниці. Так от ваш П Д Ф О тепер би йшов би в Луку-Мелешківську. Це б стимулювало б Безпосередньо громаду створювати <laughs> умови для вашого проживання безпосередньо в Луки Мелешківці. На сьогоднішній день таких інструментів немає. І цілком очевидно, централізовані державні капіталовкладення повинні чітко бути спрямовані на формування соціальної інфраструктури на селі, яка б нічим не повинна відрізнятись від того, що стосується міста. Приклади є, приклади Польщі, і це все разом вибудує елемент того, що ми називаємо пожвавлення рівня ділової активності якраз в сільській місцевості.
Наскільки держава спроможна забезпечити ось комплекс той, про який ви говорили, зокрема і фінансово? Тому що якщо викупляти, до прикладу, ті ж будинки, наскільки держава спроможна це зробити, особливо в умовах війни?
Дивіться, тема війни – це особливий період. Його треба винести за дужки. А ми говоримо про те, а що буде після війни і що потрібно зробити в цій частині. Я можу сказати, що держава виділяє великі централізовані фінансові ресурси із Державного фонду регіонального розвитку і прямі субвенції по лобіюванню тих чи інших народних депутатів на соціально-економічний розвиток. Тобто є великі фінансові ресурси, які направляються у вигляді субсидій, субвенцій, дотацій безпосередньо на регіон. Але питання в тому, що немає комплексного бачення і визначення пріоритетів в цій частині. Як правило, воно розмивається через призму лобіювання тих чи інших пріоритетів в інтересах великих міст, в інтересах окремих людей, в інтересах окремих народних депутатів, які, наприклад, там формують більшість в Верховній Раді, які там хочуть вирішувати якісь питання, щоб сподобатись своїм виборцям, щоб знову вони були вибрані. Розумієте? Тобто я не маю нічого проти активності народних депутатів, які щиро хочуть допомогти. Але ми говоримо про чітко визначені пріоритети. І базовим пріоритетом потрібно, ми повинні подивитись безпосередньо на сільські території. Це повинен бути базовий пріоритет. Ні для кого ж секрету немає, що загальними словами Україна починається з села, культура з села. Ми, ми це всі говоримо, але ми повинні ще й розуміти, що о, над цим потрібно працювати. Я е, буквально нещодавно був в Ситківцях.
Це так звана Райгородська громада. І я був просто вражений, вони проводили фестиваль родинної пісні, але де? Вони почали відновлювати закинутий будинок культури колишнього збанкрутілого цукрового заводу. Знаєте, так, дійсно немає доріг, там немає все, але коли люди працюють по відновленню і співають родини, і починають з червоної калини, люди дивляться, дітки співають там з батьками, з бабусями. Да, ну, ти, можливо, в такі хвилини як ніколи відчуваєш, що відродження України починається з села. І там є досить багато в таких селах інфраструктури, інженерної інфраструктури, ну, уявіть, колишній там цукровий завод, там енергетика, газ, залізниця. Тобто там можна розвивати і великий приватний бізнес, але для цього потрібно створювати відповідне середовище, яке було б цікаво, щоб туди входили і приватні інвестиції як такі. Вони можуть туди війти, коли там буде дорога, там будуть проживати люди, треба робити дороги, треба протягувати інтернет, комунікації, і туди потягнеться приватний бізнес.
Щиро віримо, що так і станеться, і що держава в цілому буде думати не лише про те, що сьогодні війна, тому що вона рано чи пізно закінчиться, а про наше майбутнє і про те, що справді потрібно розвивати і ділову активність, зокрема і на селі.
А я в цьому переконаний.